Вітаю всіх, хто дивиться це відео, всіх постійних глядачів та тих, хто зайшов на канал вперше. Чим хочу ще раз поділитися, вже було в мене дещо про це відео. Але ось ще раз швиденько хочу показати, коли ось вітер, а маточок виводить треба. Як і що роблю я, коли у мене ось сімейка заготовлена, пройшло 12 днів, де на горі стоїть другий корпус через решітку, це рутовські рамки тут. Тут був піднятий відкритий розплід, пройшло 12 днів, можна вже бути гарантовано впевненим в тому, що тут немає на чому відтягувати маточники цій буде сімейки. Але роблю я це у цьому випадку з повним осиротінням. Значить, взяв ще апіліфт, потім отак поставив, хай вже стоїть, трошки спішу ж, хочу показати, скільки займає часу така робота. Ось у мене цей корпус, тут ганіманівська решітка. Щоб трішки легше було піднімати, я забираю дах наш і тепер беру цей корпус і переводжу його ось на нове дно. Так, і повертаю дах на своє місце. Так, зараз забираю, тут трут у нас, треба димнуть, погодка не дуже у нас така, як би було бажано. Так, забрав решітку, ще трішки подмухать, заспокоїть. Так, ставимо наш апіліфт і піднімаю, і перевезу на нове місце. І повезли сімейку разом з днищем на нове місце. Тут старенька наша маточка. О, все. Приїхала на місце.
Забираємо наш апіліфт. Своє він тут відпрацював. Ось покажи на відео, такі стріли зробив, щоб подовше аж через все дно вони проходять, бо там сітка, щоб не видавило сітку. Того воно трошки незручно, треба трішки укоротити їх. Задовгі вони зроблені, а так вже декілька років користуюся такими, то я кажу, зробив. Да, і так воно залишилось. Цій сімейки несу плівку. Ось таким чином. І сюди принесу їхній паспорт. Все. Отут наша старенька маточка. Хай собі працює. Поставили на місце тої сім'ї цей верхній у нас корпус. Що робимо далі? В цьому випадку зараз іде ще у нас взяток. Того я тут відчиняю. Паспорт повернеться в ту сім'ю. Тут буде все вже по-іншому. Відчиняю, трошки їм дам димку. Бджоли зараз тут багато, але повернеться ще з того вулика, з поля. Сюди це буде дуже сильна вихователька, стартер вихователька. Значить, що роблю далі? Забираю ці планочки. Вони тут зайві. Забираю цю годівничку. О, набудували. Треба обережно, щось я був впевнений, що тут ще такої будівлі нема, але вже є. Значить, я поки отак поставлю на бік. Тепер, для того, що в мене тут буде стояти прививочна рамочка, все це тут уже печатний розплід. Ставлю сюди на поліровку прививочну рамочку. Отак. Оп. І все піджимаю. І тепер, з-за того, що їм треба будувати, а там уже будувати рамочок немає. Отут ставлю їм Даю отаку роботу. Тут через одну стоїть вощинка. Все. І щоб вони не будували зайві там еті, мені не забудовували, щоб вони мені не забудовували маточники. Треба, щоб в них була вощинка. Цю я забираю. Так, тут ще маточка не попрацювала, і це добре. Поки ставлю сюди. Залишаю тепер тут годівницю. Даю сюди планочки і буду прививати. Корпус буде ще порожній, його зняв, привився, знову поставив, та що він легенький. Ось рекомендую так робити. Швидко, і вітер нам не заважає. Так, щоб так сильно перекрив собою, не здуває. Ну, такі погоди вітряні. І добре, коли отак робить швидко, коли є наготові такі сімейки. Ось так, друзі, за декілька хвилин поділився, як можна отакі вітряні погоди, коли працювати дуже важко, а робити стартери необхідно. Отак швиденько, коли все заготовлено, прибіг, раз-два, декілька хвилин, все, сімейка готова. І тільки тепер в спеціальне приміщення прийдеться йти прививатися, бо вітер не дасть привитися де попало. Так, все, всім найкращого, чим міг, тим поділився. Козацького вам здоров'я. Підписуйтесь, ставте лайки. Разом веселіше.